Протест проти жахливих доріг. Мешканці чотирьох сіл Жидачівського району перекрили в'їзд до райцентру. Ремонтувати проїзні шляхи влада не поспішає, тож народ вирішив вдатись до радикальних дій.
Небезпечно вести дітей до школи, тому що їде назустріч людина на машині, і вона об'їжджає яму і може виїхати прямо лоб в лоб.
Найгірша ситуація на дорозі з райцентру до села Монастирець. На 25 кілометрах дороги державного значення суцільні ями.
Дорога є в жахливому стані. Якщо ви б побачили, проїхались трошки далі, чи навіть і за Жидачів, тобто там є вибоїни, ями, які досягають до метра в глибини і приблизно до 6 метрів в діаметрі. Це надзвичайно поганий стан і однозначно, що люди сьогодні, які в тих населених пунктах є відірвані від нормального життя, переживають за це.
Це була акція попередження. Якщо найближчим часом дорогу не почнуть ремонтувати, тоді до протестувальників доєднаються однодумці і блокуватимуть усі в'їзди до Жидачева.